Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні ось таким набором ниточок я буду вступати у проект Валентини з каналу Валентина Творимо красу. І проект називається «Сніжинка на долонці». Я брала участь в даному проекті минулого року і цього року також вирішила взяти участь в даному проекті, так як є потреба у сніжинках та прикрашенні досить великої ялиночки, яку цього року придбав чоловік. Я зазвичай купляю дуже-дуже маленьку ялиночку, таку з гілочок складену, і мені достатньо цих сніжиночок, що я маю, можливо, декілька дов'яжу. Ось. Минулорічні сніжинки, що я в'язала в даному проєкті, я майже всі подарувала. У мене залишилось буквально декілька штучок, і я зовсім не планувала їх в'язати. Але так як ялиночка величезна, тому я в терміновому порядку зараз буду нав'язувати декор для своєї ялиночки. Проект, до речі, спонсорський, там є спонсор, і подаруночки також будуть для учасників, які нав'яжуть найбільшу кількість сніжинок. Минулого року я отримала подаруночок, я дуже задоволена, дуже дякую Валентині. І буду приймати участь ще цього року. Ось. І що я буду в'язати? Буду в'язати я сніжинки. В основному хочу в'язати рельєфні сніжинки. Я вже собі підібрала схемки. Буду в'язати з цієї ниточки в першочергово. І якщо буде бажання, час і можливість, я ще буду в'язати з ось цих своїх залишків нерельєфні сніжиночки. Також я дуже хочу кульку, не знаю чому, хочу саме синього і зеленого кольору. Хоча ялинку планували ми робити в одному кольорі. Вона вийшла в двох кольорах, навіть трьох. <laughs> І я ще хочу все ж таки ось такі кульки. Не знаю, чому синій і зелений, але щось мені так хочеться. І я, до речі, поставлю в кінці відео Для порівняння ялинку розмірі цього року і яку я мала минулого року, щоб ви розуміли суть, чому я <laughs> в'яжу зараз терміново сніжинки і кульки. І також я в'язала ось таку минулого року іграшку спицями. Правда, цього року я не хочу в'язати спицями, мені не подобається. І дуже довго, як на мене, ось такі в'язати. Вони навіть не подобаються, а в тому плані, що довго. Вони гарненькі, але так як для мене це трошки довго, тому я не буду в'язати. Хіба що, якщо буду мати час, то зв'яжу. Так як маю ось такі кулечки 4 штуки ще, можливо, гачком жакард якийсь зроблю, не знаю, подумаю ще. От. Ось таким наборчиком ниточок і такими планами я вступаю в даний ще один проект. Я насправді цього року, якось в кінець навіть року, у мене 4 проекти. І я дивлюсь, куди швидше, що робити, то, що треба. Роблю то, що треба. Спочатку вже закінчую подарунок у проєкті Різдвяні зустрічі до Миколая. Правда, це вже не вийде до Миколая, більше до Різдва. Ось, і сніжинки. Це будуть першочергово, а там вже як вийде, так буду в'язати по часу дивитися. Сніжинки насправді довго не в'яжуться, тому я думаю, що я їх трошечки нав'яжу і доприкрашу свою ялиночку. Ось таким наборчиком ниточок, скоріше залишків ниточків, я йду в даний проект і буду творити красу для своєї ялинки та декор для неї. А вам раджу також вступати в даний проект та в'язати красу, декор для себе власними ручками. Це неймовірно. Не перемикайтеся, подивіться на ялиночки минулорічну і цьогорічну. Будуть коротенькі відео, також буде відео або фотографії, ще не знаю. <laughs> Минулорічних сніжинок, які в мене залишились, їх досить мало. Тому не перемикайте відео, додивляйтесь до кінця. Мирного вам неба! Творіть свої шедеври, надихайтеся. До зустрічі в наступних відео та звітах.